Мы вновь в прямом эфире на телеканале «Украина». В первой части мы обсуждали итоги расследования контрольно-ревизионного управления деятельности правительства Юлии Тимошенко. Там были найдены многочисленные злоупотребления. Петр Андреев, председатель контрольно-ревизионного управления, увы, к нам не приедет, но у нас есть его заместитель Наталья Рубан, которая уже нам кое-что рассказала. Я сразу приглашаю к микрофону первого вице-премьера правительства Юлии Тимошенко Александра Турчинова.
Доброго вечора.
А вот чтобы не говорить в общем, вот то, о чем говорила Наталья Рубан со свидетельствами на земельные участки. Вот это что, это махинация?
Ну, ви знаєте, пані Наталія Рубан дуже мало розповіла. У мене значно більше матеріалів, які викладені в звіті Головкру. Тут величезний перелік звинувачень, і я би з величезним би бажанням, коли ви мені дозволили, по кожному звинуваченню хотів би дати відповідь, в тому числі і щодо безкоштовної видачі земельних актів. І ви знаєте, ви почали нашу програму «Свободи слова». Я би хотів, щоб наші телеглядачі і учасники передачі звернули увагу на ті події, які відбувалися на минулому тижні. В минулий четвер клоуни, які розповідають, що вони американські експерти. Єдине, що вони в Америці відомого зробили, участвували в скандалі Моніка Левінські. Вони, не маючи ні ліцензії, не будучи аудиторами за дорученням 10-мільйонним в доларах дорученням цього уряду, проводили так званий аудит уряду. І у своїх страшних висновках головне посилання у них було на контрольне ревізійне управління. В четвер виступили, в п'ятницю їх слухали у шановного Савіка, вони тут розповідали страхіття. Паралельно вони виступали Мона, там Мона передач, тут є можливість хоч якусь альтернативну думку почути. Вони виступали паралельно на Інтері, де думки альтернативної ніхто не почув. В цей четвер пан Андрієв, про якого я можу багато цікавого розповісти, виступає з викриваннями щодо діяльності уряду. І в цих викриваннях, я можу зацитувати, він посилається вже на висновок міжнародних експертів. І клоунада продовжується сьогодні. На Інтері, де він зараз виступає без опонентів, і тут ми також з вами змушені, тому що влада у нас така, слухати всі ці розповіді. Чому? Тому що можновладці вважають, що у нас неосвічене населення, і треба відвернути його увагу від тих злочинів, які відбуваються сьогодні під час місцевих виборів. Відвернути увагу людей і показати, хто в цьому винен, коли вони йдуть в магазини, не можуть купити дітям поїсти.
От в якій клоунаді нам треба з вами, на жаль, приймати участь. Тепер щодо звинувачень. Знаєте, їх дуже багато. І дійсно шокуюча цифра – 53 мільярда. Ну, хтось уявляє, що таке 53 мільярда? Да? Я думаю, що це приміщення може 53 мільярда, да, вмістити, коли готівкою, величезними купюрами це приміщення набивати. Більше того, вони розповідають про те, що ці гроші були використані під час виборчої кампанії. Я минулий раз розповідав, ви мені задавали питання про допити, на які я викликаю Службу безпеки України. Багато допитів задають питання щодо привласнення Януковичем і Фірташем 11 мільярдів газу. Ну, вони інакше це формують, а по суті то воно так. І ви знаєте, жодного питання мені не задали. Дорогий товариш Turchynov, ти очолював штаб виборчий Тимошенка. А де ж там хоч одна копійка бюджетна, да, яку ти використав, як розповідає КРУ, як розповідають ці експерти, як розповідають регіоні, да, де ж ці копійки, де ці гроші? Коли б хоча б одну копійку, друзі, вони б знайшли бюджетних коштів, яку ми використали під час там виборчої кампанії тощо, то, вибачте, я би не тут з вами би спілкувався, а сидів би у них в в'язниці. Жодного питання з цього приводу ні прокуратура, ні СБУ, ні Міністерство внутрішніх справ повністю підконтрольні цій політичній силі мені не задають. Чому? Тому що, вибачте, все це є фікція, все це є банальна брехня. І до жодних зловживань урядовці, які працювали з Тимошенко, уряд Тимошенка, не має жодного відношення. Тепер щодо конкретних фактів. 53 мільярди. Де беруться ці кошти? Починаю в порядку, який викладений в цій доповідній КРУ. 36,1 мільярд гривень використано кредитів Міжнародного валютного фонду для фінансування бюджету. Так, використано. Не у власній кишені, на що вони, мабуть, сьогодні сподіваються, отримуючи кредит, а дійсно для бюджету. Щоб в умовах кризового 9-го року, під час світової фінансової кризи, коли дійсно величезне падіння було обсягу виробництва, платити зарплати, платити пенсії, підтримувати соціальні програми. Наступне звинувачення.
Вот давайте, господин Turchynov, вот есть вопросы по Международному валютному фонду?
Я вибачаюсь, я би
Потому что мы по всем пройдемся и уже забудем.
пройшовся по всім, я вас прошу, ну і не так часто я до вас в гості приходжу. Ви мені пообіцяли, що я зможу дати відповідь. Я пройду цікаві, цікаві цифри.
Ну хорошо, первое, Международный валютный фонд.
Міжнародний валютний фонд. Наступний злочин, який зробив уряд Тимошенка. 42,1 мільярд. Розумієте цифри які? Це ми з бюджету давали дотації пенсійному фонду. Так, ми давали дотації з бюджету пенсійному фонду для того, щоб виплачувати своєчасно пенсії всім, хто їх заслужив. І я не бачу в цьому жодного злочину. Наступне зловживання, які нам приписують.
Збільшений статутний фонд НАК «Нафтогазу» на 8,8 мільярдів. Так, збільшили статутний фонд НАК «Нафтогазу» на достатньо велику суму. Для чого? Для того, щоб не збільшувати для вас платню за газ. І я вважаю, це правильне рішення. В умовах, коли ви пам'ятаєте, яка була газова криза, яка була війна проти України, коли взагалі перекрили газ. В цих умовах, да, дійсно, ми пішли на збільшення статутного фонду НАК «Нафтогаз» для того, щоб людям не прийшлось вдвічі-втричі платити більше за газ, який вони споживали. Наступний злочин, який нам інкримінують. До речі, от зараз представник КРУ сидить, і я хотів би з нею поспілкуватися. Вони розповідають, причому дуже багато і в пресі це, і в інтернеті вони вкидають матеріали. Ми використали гроші Кіотського протоколу. Гроші Кіотського протоколу – це гроші, які отримала Україна, вперше отримала за часи роботи нашого уряду. Питання пов'язане з парниковими газами, з енергозбереженням. І от ці гроші пропали. Достатньо серйозну суму, вони інкримінують, що вона пропала.
2,3 миллиарда гривен.
2,3 мільярда. Да? У вас також є ця цифра. Гарно. Дякую за допомогу. Хоча цифра значно більша. Я тримаю у себе акт Головного контрольно-ревізійного управління, яке ви очолюєте разом з паном Андрієвим. Акт від 29.03.10 числа. Тобто зразу після того, як пішов на 11 березня уряд пішов у відставку, і зразу була проведена ревізія обсягу коштів, які отримала Україна за Кіотським протоколом. Читаю з цього акту. Таким чином, впродовж 9-го року, ну я не буду тут багато читати, Україна отримала 319 мільйонів євро або 3,3 мільярда гривень. Читаю заключну сторінку цього акту. Станом на 23.03 залишок коштів, які знаходяться на рахунках, складає 3,3 мільярда. Тобто жодної копійки не було використано грошей Кіотського протоколу. І коли ця влада ці гроші не вкрала, то вони і зараз повинні знаходитись на державних рахунках. Далі, шановні колеги, за землю тут ми з вами спілкування мали. Ви знаєте, я от не розумію взагалі звинувачення на адресу нашого уряду. Звинувачення в тому, що ми безкоштовно, наш уряд прийняв рішення безкоштовно видавати акти за землю. Шановні друзі, ну а чому людина, яка має право власності на землю, повинна платити державу ще за акти? Дійсно, вперше наш уряд запровадив безкоштовну видачу актів на землю. І повірте мені, всі б люди безкоштовно отримали акти, коли б ми не змушені були після президентських виборів піти у відставку. Тому я також Савік, колеги, не вважаю, і, безумовно, телеглядачі, не вважаю, що безкоштовна видача актів то є злочин.